Вітаю на каналі. Сьогодні ми розглянемо таку езотеричну тему, яка стосується минулих реінкарнацій, кармічної задачі в поточному житті, і чи досягне людина, чи виконає людина цю кармічну задачу у, у цьому житті, і стосуватиметься це нашого головнокомандуючого Збройними силами України генерала Валерія Залужного. Ну, це відео, звісно, езотеричне, воно не претендує на, і розклад не претендує на остаточну істину, але ми спробуємо розглянути, що нам покажуть карти. Отже, беремо ми сигніфікатор пана Залужного, щоб нам легше було увійти в інформаційне поле. Як його нам покажуть карти. Так, покажіть, будь ласка, нам Валерія Залужного. Лицар кубків на нього випав. Ну, ви бачите, що ця е, фігура зображена е, в доспіхах, так, в латах металевих. У той же час ця людина не, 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 немає в неї, ну, присутня в неї емпатія, далі романтизм в якійсь мірі. Це, можна сказати, лицар без страха і упрека. Так, так нам його показують. Далі. Пан Залужний у нас сонячний рак. Достеменно мені невідомо час його народження, отже, можна порозмірковувати наступним чином. Якщо сонце знаходиться в ракі, і це прийняти це як за його перший дом, тоді дванадцятий дом виходить у Близнюках, і управителем, а дванадцятий дом відповідає за минуле життя і за карму. Так? Близнюки знаходяться, вірніше, управитель Близнюків Меркурій ретроградний, знаходиться у Левові. Ретроградне положення планети вказує на те, що все-таки він дійсно в цьому втіленні поточному відробляє щось минуле, минулі свої якісь, якісь втілення. Розташування в Левові вказує, що він із шляхетного благородного роду. Поєднання кон'юнкція Меркурія з Венерою у Левові вказує, що цей рід був багатим.
Оскільки задіяна Венера, і, і ще раз підкреслює шляхетність цього його роду. Далі Сатурн в Близнюках, це сама планета, одне із тлумачень якої є карма, знаходиться в дванадцятому домі, сонячному, так? Говорить теж про древність його роду. Також говорить, знаходження Сатурна в дванадцятому домі вказує на те, що е, е, вороги, які в нього є таємні, вони будуть подолані. Ну, це що стосується астрології, а зараз ми подивимося е, і кармічну задачу цієї людини в поточному втіленні. Яка кармічна задача в нього? Шістка пентаклів перевернулася, це вказує на те, що ця людина в цьому житті повинна віддавати себе це служінню, служінню комусь. Так? Також це відповідає прямій карті місяця. Це шістка пентаклів. Пряма карта місяця вказує на дуже глибокі деревні корні у людини, і що дійсно в цьому втіленні він відробляє те, що переживав колись в минулих життях. По цій карті зрозуміло, що він декілька втілень в минулому, ну, мав декілька втілень, але ми зараз подивимося останнє втілення, як впливає на його поточне, на поточне життя, як останнє втілення впливає на його поточне життя. Дев'ятка мечів вказує на те, що ця людина в високій тривожності знаходиться. Також це карта астрології, тут нам випала, так? Ну, ця людина переживає все те, що з ним зараз відбувається, і відбувається з його країною, і він стратегічно, в принципі, мислить, але він малює собі, спираючись на минулий досвід, він малює собі дуже-дуже апокаліптичні такі картини розвитку подій, ще як на нього впливає минулий досвід. Останнє його втілення, як впливає. Надає йому силу. Ця людина сильна і фізично, ця людина сильна морально, ця людина сильна інтелектуально. Карта сила – це дуже шляхетна карта, і вона саме і відповідає Левові. Там, де в нього знаходиться Меркурій, управитель сонячного дванадцятого дому, і Венера. І ще як впливає. Тобто він із глибин своїх минулих життів Черпає силу, розуміння і таке інше, досвід. Ну і ще як впливає, подивимося. Колесо фортуни. Він ще раз і ще раз відпрацьовує свої кармічні задачі. Оце вже сама карта карми вийшла. Тобто щось було недороблено в минулому житті у нього, і в поточному втіленні він має відпрацювати оцей цикл. Так. Давайте запитаємо у карт останнє його втілення. Ким він був в останньому втіленні? Знову карта місяця випала. Вказує, що ця людина, можливо, навіть була пов'язана з якоюсь мірою з езотерикою. Таке не виключено. Також вказує на древність його роду. Він був членом сім'ї, якої, ну, знову підтверджується, що це древній род. Ще його втілення. Ну, це було останнє його втілення було в такому роду, яке поєдналося, ну, мама, як казати, батьки його в минулому втіленні, вони поєдналися по любові, було зливання якихось двох родів. Ще ким він був в останньому втіленні. Дуже був поважною людиною. Скоріше він був зв'язаний з військом, службою. Це туз мечів, це відповідає карті старшого аркана імператор. Тому він був, займав доволі такі керівні посади, і скоріше він був військовим у прошлому житті. Так, давайте запитаємо його останнє втілення, яке впливає на, на його поточне життя, чи відбувалося воно на території сучасної України, так чи ні? Подивимося. Да, воно пов'язане з територією сучасної України, але десь воно було ніби як на кордонах, на кордонах або сучасної України, або, ну, скажімо так, на кордонах сучасної України. І ще його діяльність приводила до того, що формувалася сучасна Україна. Тобто кордони сучасної України формувалися при його участі. Ну, давайте подивимося, чим він займався, все-таки ще перевіримо. Чим він займався? Яка, який род діяльності його був?
Ось лицар кубків знову вийшов. Це був лицар без страха і упрека, я знову повторююся. І це, це минуле, от останнє його втілення, воно було, воно теж повторювало сценарії ще до того. Ну, тобто спіраль оця, вона повторювалася раз за разом. Воював. Воював він. По тройки мечів він десь приймав участь, героїчні вчинки якісь вчиняв. Ну, давайте, яке соціальне становище, яке його було. Хоч туз мечів нам показав, що високе соціальне становище. Ну, перевіримо ще раз, яким було його соціальне становище. Ну, от іще раз, він потомок, карта закоханих, потомок двох родів, які злилися в останньому його втіленні. Ще його соціальне становище. І ще двойственність. Да, дивіться, паж Пентаклів. Значить, батьки в останньому його втіленні, от вони злилися. Материнський рід, батьківський рід злилися в щось одне, так? Хтось із його пращурів був із-за меж України, із-за меж. Хтось прибув із-за меж. Вони, оця карта, ну, як по-сучасному кажуть, карта мажора, дитини мажора. Тобто вони йому дали і освіту в останньому втіленні, і освіту, і матеріальну базу, і якусь спадщину. То ця дитина, ну, як плод любові, бо дивіться, двічі випадає, що його род злився в любові. Так? Закохані і двойка кубків. Вказує на те, що це був плод любові, так? І, і батьки давали йому все. І він, в принципі, не нуждався, не, ніяких лишень він в дитинстві не мав. І вони привели йому почуття амбіціозності, а також заточеності на кар'єру. Далі давайте подивимося таке питання. Чи приймав він у останньому своєму втіленні участь у, у якихось військових походах або діях? Да, приймав. І був командиром, але був командиром, скажімо так, середньої ланки. Не, приймав помагу, міг розробляти якусь тактику, а скоріше це була все-таки стратегія, тому що це первісний імпульс. Наскільки він, якщо він був воєначальником, наскільки він був успішним? Всесвіт. Дуже успішним. Приймав участь у зарубіжних походах, можна так сказати. Тобто, я ж кажу, розширював межі тої України, яка, ну, на той час, коли він е, жив. Давайте ще подивимося, в якій частині він е, України проживав.
Сучасної, да? Цікаво. Це було, припустимо, це було Київ, чи центральна частина, це була північ, це був захід, це був схід, схід від Києва, чи це був південь. Що покажуть карти? Е, так, родина його мешкала в Києві або в центральній частині. Так? Родина ця прийшла кармічно десь з півдня, з півдня України сучасної, так? Мав він помешкання, якісь садиби родові на півночі. Він уродженець у цьому житті Житомирської області. Там його коріння. Ну, там вони ніби як обоснувалися. Тобто вони, вони мешкали, дому, будинок у них був і в центральній Україні, і якісь помістя були, чи землі, чи, ну, господарство, таке інше у північній частині. Там вони себе комфортно почували, саме от у північній частині. Західна частина для нього була тера інкогніта. Він не знав, що там відбувається, але дуже його цікавило те. Ну, схід ні. Схід ні, він туди шанса не бере. Давайте запитаємо, припустимо, у останньому своєму втіленні, чи подорожував він у західні країни? Ну, хоча б Польща, да? Реч Посполита, хай це буде. Мені здається, він десь, ну, зараз ми перепитаємо, в якому сторіччі було його останнє втілення. Ну, давайте, чи подорожував він у західні країни? Да, подорожував. Карта смерті вказує, що подорожував і робив це багато разів. Давайте запитаємо, хоч приблизно, в якому сторіччі було останнє його втілення, яке впливає на сьогодення його, в якому сторіччі. Е, остання душа його е, перевтілилася чотириста років тому, я б сказала. Відраховуємо сімнадцяте сторіччя. Це так? Да. Ось воно, сімнадцять. В сімнадцятому сторіччі. сімнадцяте сторіччя, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Чи пов'язаний пан Залужний був з... Чи пов'язаний пан Залужний був з Богданом Хмельницьким?
Так. Да. Він був в близьких стосунках, він був його учнем, можна сказати. Ну, як учнем, це ж карта учня, оце сам Хмельницький вийшов нам, так? Значить, він мав контакти з ним, мав і переписки або особисте спілкування. Ну, давайте, вчився у нього чомусь. Давайте, які між ними були відносини, подивимося. Імператриця. Він був його родичем. Він був членом його сім'ї, його клану, він був його родичем. По імператриці це клан, це рід. Він був частиною роду Богдана Хмельницького. Е, так, дивимося далі на містичний Оріані. Який вплив Богдан Хмельницький здійснював на останнє втілення <clears throat> пана генерала як на особистість? Який вплив здійснював? Дев'ятка мечів. Е, е, багато він йому передавав думок, розказував йому про, ті, про жахіття, я про якісь. Ну, ще який вплив. Тут було сильний інтелектуальний спів, інтелектуальний контакт був, у них була, ну, синастрія, я б сказала, в інтелектуальному співпадінні. Ще. Король мечів, ну і королева мечів, і король мечів, і дев'ятка мечів. Це було дуже-дуже, він, повпли... він сприяв установленню світогляду е... пана генерала у, у, у минулому втіленні. Чи допомагав е... пан генерал у здійсненні планів Хмельницького? Лицар кубків знову випадає. Так, він був якимось е, його, ну, одним із його воєначальників. Це так? Да, король жезлів. Причому займав він такий, по королю жезлів, займав такий якийсь відповідальний пост. Енергійна дуже була людина. Ну і правосуддя вказує на кармічний зв'язок між ним і Богданом Хмельницьким. Давайте ще запитаємо таке питання. З якого роду була його мама і з якого роду була його, був його тато у минулому втіленні? З якого роду була мама і з якого роду був тато?
Мама все-таки прибула, двойка жезлів тут випадає. Мама прибула все-таки з, з, десь із-за кордону. Тато. Тато сімка мечів, ну, сімка мечів, імператриця. Можливо, що тато був, ну, побочний або незаконно народжений е, якоїсь е, шляхетного роду. Цікаво було б, звісно, щоб хтось із наших українських істориків покопався в родоводі м- пана Залужного. Все-таки батько його був виходцем із якогось роду древнього, багатого, пов'язаного з Україною, бо тут імператриця Лада випала. Але ж сімка мечів вказує на щось, якусь таємницю його народження. Ну, як кажуть, мов бути байстрюком батько. Так, чи дійсно його мама прибула із-за кордону? Да, це е, по, по башті дійсно е, кордони розширювалися, значить, вона десь із-за кордону, може, можливо, із Речі Посполитої. Так, із якоїсь країни, яка має глибокі коріння, шістка кубків, е, десь вона прибула от із-за гор, тут ось гори є. Це дійсно якийсь кармічний род. Чому з півдня показують? Ну, двойка мечів, щось у неї було в житті таке непередбачуване по, по блазню, так, що, ну, закинула її доля на південь, і потім вона прибула, от ніби як чи в Київ, чи туди на північ е, сучасної України, там, де вони сформували потім своє родові помістя. Наскільки багатим був його род? Біла карта, талісман. Багатий духовно, багатий на гроші, тройка кубків, тобто всі радощі життя їм були е, е, доступні. П'ятірка мечів вказує, що рід цей е, переживав викрадення, наприклад, дітей, мабуть, вже з метою викупу. Ну, такі були тоді часи. Да, якусь дівчину, скоріш за все, бо тут діва кубків випадає, могли викрадати, наприклад. Може, це про його маму йде річ. Може, в, внаслідок якихось набігів. Чому з півдня? Можливо, набіги відбувалися от їх татарські, да, нашествия, нашествия на західну частину України відбувалися. Тут є такий зв'язок. Так, ну, добре. Давайте ми на таро традицій тепер ще подивимося. Е, Наскільки успішно пан генерал виконує свою кармічну, ще раз на цій колоді перевіримо, його кармічна задача у поточному втіленні, яка його кармічна задача у поточному втіленні, двойка жезлів, сімка кубків і шут. У нього є вибір, вибір. Доля йому надає дуже багато шансів, і він має з ними скористуватися. Блазень на кармічну задачу, яку указує, він повинен діяти як дитина. От він отут по дев'ятки мечів у поточному втіленні дуже переживає і бачить перед собою, ну, всякі такі трагічні якісь розвиток подій. А його задача кармічна по блазенню полягає в тому, що він на життя повинен дивитися як по-дитячому, тобто бути впевненим у майбутньому. Дитина ніколи не думає, що з ним, що з нею щось страшне може статися. Так, кармічна задача його бути у всяких ризикованих заходах, де інші загинуть, а він вийде живим. Кармічна задача його полягає в тому, що він має бути по блазенню, проходять геніальні полководці у тому числі, бути геніальним полководцем. Блазень вказує, що людина повинна спиратися більше на свій, на свою інтуїцію. Ну і ще яка кармічна задача його у цьому житті, він ще раз перевтілиться на майбутнє. Тобто це не останнє його перевтілення. Тобто ще він щось не доробить. Не доробить він у, у поточному житті. А як успішно він виконає кармічну задачу цього втілення? Ну, друзі, четвертий раз лицар кубків. Наближається він до повного виконання своєї кармічної задачі. Наближається, але ж не до кінця він її виконає. Ну, давайте подивимося далі. Перемогу повинен принести. Що ти повинен зробити для сучасної України в розрізі своєї, твого кармічного втілення? Що ти маєш зробити для України в цьому втіленні?
Карти, звісно, <laughs> йдуть такі, знаєте, страшні, можна так сказати. Ну, п'ятірка кубків вказує, що от Україна переживає великі втрати і сумує за своїми втраченими як людьми, так і територіями. Сімка мечів вказує на геніальну стратегічну якусь операцію, але він її не може в повній мірі розробити, оскільки він може діяти з обмеженими ресурсами. Четвірка мечів вказує, що він повинен зафіксувати статус-кво якийсь, так, в перемінах виходу на кордони. Ось. Шістка мечів – це виходи на кордони і за межі тої, що є. І йому для цього надається туз пентаклів величезний шанс. Ну, питаємо, чи втілить він цю кармічну задачу. Після цього він уже ніби буде готовий до наступного втілення по шістки мечів. Е, давайте, чи виконає він в повній мірі? Да, король пентаклів повністю виконає. Добре. Кого ж тоді він перевтілиться в наступному житті? Короля кубків. Е, бачите, із лицаря, от оце буде дуже великий еволюційний здвиг для нього. Бачите, в цьому житті він нам показаний лицарем кубків, так? Коли він виконає оцю кармічну задачу повернення України до кордонів, також може бути і вихід за кордони. Може бути. Шістка мечів вказує на вихід за певні кордони. Тоді йому цей шанс по тузу пентаклів надається, щоб він став у наступному житті королем кубків. Тобто із лицаря кубків він стає королем кубків. Він ще продовжуватиме в наступному житті втілювати, відробляти те, що він зараз повинен зробити. Лише в наступному житті він повністю свою кармічну задачу виконає. Так, ну, отаким був наш розклад. Як я змогла, так я подивилася. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Ну, і до наступних зустрічей.